Мої вітання! Ми з вами продовжуємо працювати в середовищі Godot. На минулих заняттях ми з вами почали створювати невеликий проект, і настав час додати до нього трохи фарб. І вже у цьому відео ми навчимося додавати кольори та текстури до об'єктів у Godot. Я сподіваюся, ви вже підписались на мій канал і ось-ось поставите вподобайку цьому відео. Тож, поїхали! Я вже налаштований на плідну роботу, тож запускаю середовище Godot. Знаходимо та відкриваємо наш проект. З минулого разу наче нічого не змінилось, тож запустимо та перевіримо для впевненості. Як ви бачите, все чудово працює, тож переходимо до сьогоднішньої теми, а саме кольори. Колір додається безпосередньо в Mesh, це, так би мовити, властивість MeshInstance. Тож, наприклад, обираємо MeshInstance нашої платформи. Далі в інспекторі знаходимо пункт меню Surface Material Override. Як ви помітили, тут порожньо, тож треба додати новий матеріал. Відразу можна помітити, що наша платформа змінила колір, оскільки базовий матеріал має білий колір. Далі в створеному нами матеріалі знаходимо пункт меню Albedo. Саме тут ми можемо змінити колір матеріалу на бажаний. Я обираю ось такий блакитний колір. Також за потреби можна погратися з параметрами Metallic та Roughness. Ну, поки мені це не потрібно, тож я переходжу до наступного об'єкта. Так само зміню колір нашому кубу. Тож створюю новий матеріал і налаштовую альбедо. І аналогічно налаштую колір сфери. Ну, наче все, тож давайте запустимо та перевіримо роботу. Я думаю, чудово. Виглядає значно веселіше, ніж було. Окрім кольору, три D-фігурам можна надавати ще й текстури. Нагадаю, що текстура – це зображення, яке накладається на поверхню три D-об'єкта для додавання йому кольору, деталей та реалістичності. У комп'ютерній графіці текстури використовуються для імітації різних матеріалів, таких як дерево, метал, камінь, тканина та багато інших. Тож, для прикладу, створю новий RigidBody. Додаю MeshInstance і оберу меш у вигляді циліндра.
Не забуваю створити Collision Shape. Далі обираємо MeshInstance, переміщуємось в інспектор та переходимо до накладання текстур. Обираємо Surface Material Override, створюємо новий матеріал. Відкриваємо пункт меню Albedo. І замість кольору обираємо текстуру, вона зараз у нас порожня. Натискаємо і обираємо завантаження. Я до файлової системи нашого проекту вже додав зображення текстури дерева, тож його і оберемо. І як ви бачите, нова текстура з легкістю наклалась на наш циліндр. Ну нічогенько так вийшло. Тож продовжуємо. Текстуру можна накласти практично на будь-який тривимірний об'єкт, головне, щоб вона правильно на нього підійшла. Ну от, наприклад, давайте накладемо текстуру на нашого головного героя. М-да, доступні текстури не дуже підходять, то було б доцільно створити окрему текстуру та завантажити її у файлову систему. Я на швидкоруч створив ось таку текстурку, тож її і використаю. Як ви бачите, наклалась більш-менш нормально. Збережемо і подивимось, як воно буде виглядати на сцені. Ну, наче норм, але щось не туди ми повернуті. Треба розвернути нашого героя. Обертаємо героя на сто вісімдесят градусів. Зберігаємо та перевіряємо. Ну так, трохи краще. Також текстуру можна накласти прямим перетягуванням на об'єкт прямо з файлової системи. Однак цей метод не завжди є правильним і ним не варто зловживати, оскільки виникає ризик відсутності контролю над розгорткою, проблем з управлінням матеріалами, відсутності гнучкості та неоптимальності для складних сцен. Тому самий правильний варіант – створювати матеріали вручну, додавати текстури через відповідні параметри та при потребі коригувати розгортку.
Текстури у вигляді розгортки не завжди коректно можуть лягти на меші, створені у Godot. У такому випадку доцільно використовувати імпорт моделей, для яких саме й були створені розгортки. Для прикладу я створю ще один RigidBody. Додаю йому MeshInstance. В інспекторі обираю не стандартний меш, а пункт «Завантажити». Як бачимо, підтримується кілька форматів тривимірних об'єктів, і один із них O B J. Це найпростіший формат тривимірного зображення, він спрощує накладання U V розгорток, але має певні обмеження. Я підготував кілька таких об'єктів і перетягую їх у файлову систему. Також до них можна додати кілька розгорток. Всі ці матеріали будуть доступні за посиланням в описі до відео. Тож продовжуємо працювати з Godot і обираємо меш для нашого RigidBody. Для початку обираємо фігуру у вигляді звичайного куба. Додамо йому Collision Shape. А тепер переходимо до накладання розгортки. Обираємо пункт меню Surface Material, створюємо новий матеріал та переходимо до Albedo. Далі обираємо кольорову текстуру. Як ви бачите, ця розгортка просто ідеально наклалась на куб. У випадку, якщо я оберу стандартний куб, створений у Godot, і накладу цю ж саму розгортку, то вийде якась дурня. Тому з розгортками треба бути доволі уважним. Повертаю все як було. Запустимо сцену та поглянемо, як виглядає об'єкт з розгорткою безпосередньо під час гри. Ну, наче так нічогенько. Для закріплення роботи з кубами додам ще один об'єкт у вигляді грального куба і накладу відповідну розгортку. Ну що ж, запускаємо сцену для перевірки. Погляньте, який файний об'єкт, і нічогенько так наклалась розгортка.
І наостанок для закріплення. Додамо об'єкт у вигляді сфери і накладемо на неї розгортку. Ну, це буде, наприклад, більярдний шар. Ну, наче непогано. Тепер можна налаштувати шари та маски і поштовхати трішки об'єкти. Як ви бачите, все просто чудово працює. Але є один момент. Мені не подобається більярдний шар. Він якийсь матовий, надто матовий. Тож маленький постскриптум. Для більярдної кулі налаштуємо ефекти Metallic та Roughness. В інспекторі об'єктів в Albedo під текстурою знаходимо відповідні параметри та налаштовуємо їх. Ну, це вже інша справа. Можемо запускати і перевіряти. Я сподіваюсь, дане заняття було для вас цікавим та корисним. А на цьому у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До наступних зустрічей. Пока-пока.